Вітаю! В ефірі новини двадцять п'ятнадцять від інформаційної служби другого телеканалу. У студії з вами ведучий Володимир Перегінець. Відзначаємо велике свято Благовіщення Богородиці, і цей день сьогодні був таким. Блага вість на Благовіщення. Новоспечена чемпіонка світу з шахів Марія Музичук благополучно дісталася України з російського Сочі. Привезла вона шахову корону, про яку мріяла з дитинства. Збираючись на світовий форум, стріянка в глибині душі сподівалася, що зможе перемогти на ворожій території.
Вавилонське стовпотворіння в аеропорту нікого в цей день не дивувало.
Вітаємо п'ятнадцяту чемпіонку світу з шахів серед жінок львів'янку Марію Музичук з перемогою. Пишаємось, бажаємо нових звершень.
Вітати приїхало стільки народу, що українська героїня ледь вибралася з терміналу і відразу потрапила в обійми рідних, які з завмиранням серця очікували цієї події.
З таблеткою, не з таблеткою, ми ще на роботу ходили, але з тренувань, звичайно, зразу бігли додому. Батько наш, як завжди, вже був біля монітора, він, він пильнував, він чітко на третю годину вже був біля комп'ютера, все включено, все, все того, слідкував. Потім нам ми тільки приходили, він зразу розказував, що на дошці.
Сім'я Музичуків унікальна, не просто спортивна. І батьки, і обидві доньки займаються шахами і досягли вже найбільших висот.
Вони своїх дітей отак вели постійно по житті, спрямованими на досягнення максимальних результатів.
До майбутньої шахової корони дівчат привчали ще з маличку. Ще добре не бігали, а вже метикували, як поставити мат батькам і дідусеві.
Ці шахи постійно їх оточували. Вони підходили, питали, як ця фігурка називається, як та ця фігурка називається, потім ходи фігур. Два роки вони вже повністю грали по шахових правилах.
До шахів насправді старшу сестер Аню привчили вже з роддому, куди дідусь приніс шахову фігуру.
І я дивлюся, е, цю дочка з вікна мені показує, а я їй приніс білого коня. Так, кажу, у нас родилась дочка, внучка, от, буде шахісткою.
Обидві стали визнаними шахістками, а в російському Сочі ледь не трапився взагалі український фінал чемпіонату світу. Сестра Марії Аня дійшла до чвертьфіналу, де склала зброю у протистоянні зі шведською шахісткою. Тож надалі вона підтримувала як могла сестричку.
Всім, чим могла. Тобто це і підготовка, і інші питання всі вирішувалися.
Допомогла на славу. Марічка зробила те, що від неї очікувала вся країна. Здолала у фіналі на чужій території російську шахістку. Ще їдучи на чемпіонат, взяла з собою вечірнє плаття, передчуваючи, що може виграти турнір.
Ще перед турніром так спеціально настроювалися, брала багато речей, от надіялася, що я дійду до фіналу, і так і сталося.
Потім чемпіонку посадили в чудопоїзд і повезли на дефіляду до ратуші. Тепер головне завдання – відновитися від світового форуму, оскільки вже шістнадцятого квітня вона вирушає на командний чемпіонат світу до Китаю, де з дівчатами відстоюватиме звання найсильніших на планеті. Андрій Сиротяк, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Робота для переселенців. Вимушено переміщені особи, які через ситуацію в країні були змушені покинути свої домівки та податися у пошуках кращої долі, тепер шукають роботу та виживають, хто як може. На сьогодні у центрі зайнятості роботу шукають майже вісімсот переселенців зі Сходу та Криму, а двісті осіб уже працевлаштувалися. Про тих, хто вже працює та як допомагають мігрантам шукати роботу у нинішній нелегкий час, далі у сюжеті.
Переїжджати чи втікати кожного переселенця змусила ситуація на малій батьківщині. Кирило родом з Симферополя. Після референдуму та втрати роботи разом з дівчиною переїхав до Львова. В Криму хлопець працював в інституті землеустрою. Після переїзду до міста Лева влаштувався в Держземагентство. Працює за професією уже більше місяця.
Коли сюди приїхав, то шукав роботу за фахом землевпорядник, гіс-інженер, от, тобто розробка карт. І, в принципі, коли звертався до центру зайнятості, декілька скерувань мені сюди давали. От, і після розмови з начальником управління Держземагентства Миколом Зиновичем мене взяли на посаду інженера.
Покинути Крим була змушена і Алла, однак не через втрату роботи, а через вибір чоловіка військового. Зараз він захищає країну на сході, а жінка влаштувалася на роботу у Львівському обласному центрі зайнятості. В Криму сім'я родом із Західної України жила понад десять років. Там, на окупованому півострові, в Євпаторії, у неї залишилася службова квартира, в яку заселили російських військових. На новому місці у Львові, аби знайти роботу, жінці довелося чимало постаратися.
Вчора був рівно рік, як ми виїхали з Криму. Шукала роботу, чесно, я була дуже самовпевненою, як наразі я розумію. І зразу до центру зайнятості я не зверталася, оскільки я пропрацювала дев'ять років в органах місцевого самоврядування.
Загалом за останніх півроку до Львівського обласного центру зайнятості у пошуках роботи звернулося понад тисячу двісті переселенців зі Сходу та Криму. З них більше двомстам біженцям центр зайнятості допоміг знайти місце праці. Також чимало мігрантів на Львівщині започаткували свій бізнес. У центрі кажуть, роблять все, аби забезпечити місцем праці усіх тих, кого ситуація змусила покинути рідну домівку. Допомагає шукати роботу як мешканцям області, так і біженцям і Валентина. До Львова жінка з сім'єю переїхала з Донеччини. Вона приховує своє обличчя, бо переживає за рідню, яка залишилася на окупованій території.
Приходять люди переселені до мене, і я вже, так знаєте, в іншу атмосферу, в атмосферу туди, назад, до своєї землі. І ну, кожна, знаєте, після їхніх якихось слів, якихось просто якоїсь фрази, ти розумієш, що от відчай, і от у мене, вони йдуть від мене, відчай якийсь, а потім думаєш, треба піднімати голову, іти далі, заради дітей, заради себе.
Переселенці, які вже знайшли роботу тут, кажуть, праця допомагає швидше адаптуватися до нових умов. Однак всі вони вірять в те, що коли-небудь таки повернуться на свою малу батьківщину. Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І ми продовжуємо роботу в нашій студії. У нас в гостях Василь Барилюк, голова Львівського обласного центру зайнятості. Доброго вечора, пане Василь.
Доброго вечора.
Отже, пане Василю, розкажіть, куди звертатися переселенцям, які шукають у Львові роботу?
Ну, по-перше, треба сказати, що е, ті, хто приїжджає е, в пошуках е, кращого місця проживання, в першу чергу, то вони звертаються до управлінь соціального захисту, відділів соціального захисту, чи це в райцентрі, чи це в місті Львові безпосередньо. А в кожному з цих відділів чи управлінь, чи департамент, в тому числі в обласному центрі зайнятості, у обласному е, департаменті е, соціального захисту, чергують люди з відповідного центру зайнятості. І коли тільки визначається вже людина з тим, де вона буде проживати, в якому місті чи районі, відповідно, зразу вона дістає супровід того чи іншого базового центру зайнятості, вона знає, куди звертатися, і ми знаємо вже, хто це, на яку посаду він претендує, чи по якій професії йому необхідно шукати роботу, чи шукати можливість його перенавчання, перекваліфікації і так далі. Тобто чергування здійснюється щоденно, і ми щоденно знаємо рух тих людей, які прибувають. Скажімо, за тиждень в середньому у Львівську область прибуває осіб, які можуть бути працевлаштовані, близько двадцяти-двадцяти п'яти осіб. Значить, зараз на обліку в нас перебуває таких осіб понад вісімсот. З них е, ті, що мають право на отримання допомоги, понад п'ятсот сорок. І станом на сьогодні з тих осіб вже працевлаштовано близько двісті шістдесят людей. Тобто фактично з тих, хто отримує допомогу, кожен другий вже отримав роботу.
Чи не важко вашій установі справлятися з таким потоком? Це збільшений потік людей, так?
Безперечно, важко, тому що на ринку праці і так важко. У нас станом на сьогодні двадцять п'ять тисяч людей, тих, які шукають роботу. З них половина – це молодь до тридцяти п'яти років. Тобто є п'ятнадцять осіб претендують на одне місце. Сказати, що ми нині, так би мовити, маємо куди працевлаштовувати, то це лукавити, але тим не менше стараємося максимально першочергово сприяти працевлаштуванню внутрішньо переміщеним особам, вимушено, які покинули свої домівки. І ще плюс зараз демобілізуються воїни, які повертаються з війни, і теж ми стараємося максимально швидко шукати для них роботу. Для того працюємо спільно з військкоматами. Хочу подякувати військкоматам за надані оперативні всі дані по кожному окремо демобілізованому, і для них теж шукаємо цю роботу. Є підписаний закон президентом двадцять сьомого березня про те, що кожному, кожній внутрішньо переміщеній особі буде легше працевлаштуватися згідно з цим законом, в зв'язку з тим, що центри зайнятості зможуть виплачувати роботодавцю, вірніше компенсувати роботодавцю заробітну плату протягом шести місяців на, на, за ту роботу, на яку буде працевлаштована та чи інша людина. А в окремих випадках буде до року відшкодовуватися заробітна плата. Зараз Кабінет міністрів тільки затвердить порядок цих виплат, і це суттєво спростить нам можливості працевлаштування отих понад пів тисячі людей, які отримують допомогу, і близько вісімсот, які на обліку перебувають і потребують роботи. Я думаю, що діставши такий механізм, ми протягом місяця-півтора практично зможемо забезпечити роботою всіх, хто внутрішньо переселений. Сьогодні на селекторній нараді директор Центру зайнятості підтвердив про те, що аналогічні зміни в закон вже запропоновані Державним центром зайнятості щодо учасників антитерористичної операції. Я думаю, що ми теж зможемо дістати механізм, який суттєво зможе спростити нам працевлаштування тих, цієї категорії осіб.
Чи погоджуються роботодавці брати людей з числа переміщених осіб, з числа переселенців? Наскільки охоче вони йдуть на зустріч таким людям?
Незважаючи на це, що на ринку праці нині не найкращі часи для бізнесу, і багато відчувають гостру потребу і в обігових коштах, і ситуація, яка склалася з кредитуванням, бачите навколо, що відбувається, із проблемами, які виникли в банків, і об'єктивні, і суб'єктивні, не будемо характеризувати, але тим не менше роботодавці йдуть на зустріч. Ясно, що механізм дотації, який буде зараз задіяний, суттєво спростить, і ми зможемо практично це питання в короткий термін, як я вже сказав, вирішити. Але дякую роботодавцям за те, що відгукуються, і все-таки на нинішній день працевлаштувати понад двісті п'ятдесят осіб в області з числа внутрішньо переселених. Це теж треба було десь знайти, тому що, я ще раз кажу, претендують на робоче місце е, п'ятнадцять осіб в області. А в райцентрах ситуація гірша, тому що якщо, допустимо, на одне робоче місце у Львові претендує п'ять-шість осіб, в залежності від місяця, то в районах є і шістдесят, і сімдесят осіб на одне місце. Там ситуація тяжча з працевлаштуванням, особливо в сільських районах. Тим не менше, хочу от, е, подякувати Турківському центру зайнятості, адміністрації, е, районній раді, які пішли, міській раді, які пішли на зустріч спільними зусиллями. І відділ соціального захисту комплексно працює добре штаб, і вони працевлаштували в Турківському районі вісімнадцять осіб з числа внутрішньопереміщених. Це, як кажуть, завдяки тільки адресній, цільовій роботі, тому що все-таки в Турці нині не так просто знайти вакантне місце, але тим не менше розуміння, бачите, яке.
Я вам дякую за поради, за ваш візит до нашої студії, а ми продовжуємо наш випуск новин. Б'ють з мінометів. Бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських сил у зоні АТО. Про повну тишу мова не йде. Щодня українські військові мусять стримувати та відсувати бойовиків від лінії зіткнення.
За минулу добу бойовики двадцять разів обстріляли позиції українських сил. Найчастіше гатили з мінометів та стрілецької зброї. Під вогнем знову Авдіївка, Гранітне та Широкине. Не припиняють бойовики надсилати безпілотники над українськими територіями.
шостого квітня з вісімнадцятої години вечора до півночі ситуація в зоні АТО залишалася неспокійною. За цей час зафіксовано двадцять випадків порушень бандформуваннями режиму припинення вогню. Здебільшого в ході збройних провокацій бойовики використовували стрілецьку зброю. Крім того, злочинці провели шість мінометних обстрілів наших позицій. Найбільша активність ворога зафіксована в Донецькій області. Так, з вісімнадцятої нуль п'ять до вісімнадцятої дванадцяти обстріл з самохідного міномету «Нона» зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Гранітне. З вісімнадцятої тридцять п'ять до дев'ятнадцятої п'ятдесят ворог обстріляв зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри та вісімдесяти двох міліметрових мінометів українські позиції в районі міста Авдіївка. Крім того, з дев'ятнадцятої тридцять шість до дев'ятнадцятої сорок під мінометний обстріл потрапили наші позиції в районі Опитного. На Луганщині з двадцяти тридцяти п'яти до двадцяти сорока злочинці обстріляли з мінометів, бойової машини піхоти та стрілецької зброї опорний пункт наших військ південніше міста Сокольники. В районі Маріуполя, поблизу населеного пункту Широкине, ворог двічі застосовував по українських позиціях сто двадцятиміліметрові міномети. По населених пунктах злочинці вогонь не відкривали. Водночас в районі двадцятої години вечора у Луганській області зафіксовано проліт двох безпілотних літальних апаратів над Трьохізбінкою в напрямку населеного пункту Весела Гора і над населеним пунктом Старобільськ в напрямку населеного пункту Новоайдар. Наші підрозділи на провокації ворога не піддаються і вогонь відкривають лише у відповідь, коли є пряма загроза життю військовослужбовців. Крім того, вздовж усієї лінії розмежування українські військові укріплюють оборону.
Тим часом з полону бойовиків вдалося звільнити ще українських бійців, їх віддали без обміну. Ес бе у затримала також російських диверсантів, які здійснили терористичний акт у Запоріжжі.
Українські спецслужби затримують проросійських бойовиків і диверсантів. Зокрема, затримано диверсійну групу так званої Д Н Р, яка в березні організувала вибух у Запоріжжі поряд з офісом громадської організації. Трьох диверсантів підтримували ватажки незаконного збройного формування Д Н Р та координували російські спецслужби. Бойовики планували здійснити ряд терористичних актів на інфраструктурних об'єктах області, судових установах та військкоматах. Бойовиків вилучено п'ять бойових гранат, матеріали для виготовлення вибухових пристроїв і банківські картки, на які куратори терористів перераховували кошти за їхню брудну роботу.
Внаслідок бойових дій у зоні АТО за минулу добу жоден український військовий не загинув, двоє отримали поранення.
І до несвяткових новин. У Львові на вулиці знайшли зарізаного чоловіка. Труп на узбіччі дороги місцеві мешканці виявили зранку в спальному районі Левандівка. Люди стверджують, на шиї знайшли різану рану. Наразі правоохоронці встановлюють причину смерті п'ятдесятивосьмирічного львів'янина, а також розпочали кримінальне провадження за фактом умисного вбивства.
шостого квітня, близько сьомої години ранку, до правоохоронців надійшла інформація про те, що по вулиці Широкій виявлено тіло чоловіка без ознак життя. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що загиблим є львів'янин п'ятдесят сьомого року народження. Тіло було скеровано на судово-медичну експертизу, яка встановить причину смерті. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Правоохоронці проводять усі заходи, аби встановити обставини події.
Від волонтерської служби до батальйону. Добровольчий медичний батальйон Святого Серця створили у Львові на базі волонтерської служби допомоги армії. Сьогодні перші автомобілі батальйону поїхали в зону АТО. Детальніше про це у нашому сюжеті. Три автомобілі відправилися сьогодні до Маріуполя у складі новоствореного добровольчого медичного батальйону Святого Серця. Загалом у складі формування чотири авто, два позашляховики, реанімобіль та пересувна стоматологія.
Це батальйон Святого Серця, який вирушає сьогодні на схід. Сьогодні перший день, те, що ви бачите, це є перший день формування такого батальйону. Тобто одна машина, одна машина – це буде пересувна стоматологія, дві машини для доставки поранених і реанімобіль також для перевозу поранених. Ці машини допомогла діаспора з Канади.
придбати, а все решта, що в машинах, це допомогла діаспора з Франції, діаспора з Німеччини, жертводавці з України допомогли.
Волонтери кажуть, що потребують додаткових коштів для дообладнання пересувної стоматології, яка наразі залишиться у Львові. Додатково запрошують долучитися до доброї справи допомоги пораненим воїнам лікарів.
Також нехай зголошуються лікарі, які готові туди поїхати, допомагати на волонтерських засадах. Сподіваємося, що в подальшому наш батальйон буде якимсь чином легалізований, чи при Міністерстві оборони, чи при Міністерстві внутрішніх справ.
У Києві до львівських лікарів приєднаються ще п'ять колег. Двоє лікарів чекають на автоколону у Дніпропетровську. Разом вони здійснять ротацію тих медиків, які довгий час перебувають на передовій. Перед відправкою у далеку і небезпечну дорогу автомобілі посвятили.
Будь-яка допомога, яка в сьогоднішній день надається нашим військовим, є дуже необхідна і головно спасаюча, бо ці автомобілі будуть спасати людське життя і, і рятувати їх.
Дізнавшись про ініціативу, мешканці Львова допомогли батальйону з пальним офісом та складами. А досвід роботи волонтерів вже чималий. Прообразом створення батальйону стала швидка допомога Майдану. Таким побачили день наші журналісти. У народі кажуть, що на Благовіщення весна зиму поборола. Тому я бажаю вам приходу теплих днів і чекаю традиційно завтра у цій же порі. До зустрічі на другому телеканалі.